Всім привіт! Ну що ж, що в нас сьогодні буде на огляді? Ось такий акумулятор літій залізофосфатний від компанії POWER QUEEN, дванадцятивольтовий сто амперний на тисячу двісті вісімдесят ватт годин із великим ресурсом. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми погнали до розпаковки, огляду та тесту цього акумулятора. Так, давайте ми разом розпакуємо його. Я вам покажу, як він приходить запакований. Як ви бачите, у нас тут інструкція, мануал в комплекті. Інструкцію ми відставляємо, потім далі глянемо. Дивіться, як він у нас запакований. Ну, дуже класно і дуже плотно. Перша розпаковка, я ще його не розпаковував. Давайте ми попробуємо витягнути акумулятор. Ану. Ну, він не сильно, я вам скажу, такий тяжкий. Так, коробочку ми також відставимо на бік і візьмемо сам акумулятор. Ось так він у нас виглядає. Дуже компактний, дванадцять і вісім вольта, сто ампер годин, літій залізофосфат. Так, спочатку почнемо з габаритів і ваги цього акумулятора. Габарити в нас, дивіться, яка в нього висота. Зараз я вам все покажу. Висота його двадцять два сантиметри приблизно. Так, сюди він у нас має сімнадцять, сімнадцять сантиметрів. І по довжині він у нас має тридцять три сантиметри в тому районі. Добре, по розмірах ми розібрались, давайте ми його тепер зважимо. Так, включимо вагу. А ну. Так, зафіксували. Яка там вага? дев'ять дев'ятсот. Переносити його можна без питань. В нас тут, бачите, ось така ручка для переноски. В принципі, якщо ти хочеш, як ви бачите, вони тут зробили, що можна і цю ручку зняти. Ось так. І тут можна брати ось так, за такі ручки. Бачите, оцю шлейку можна легенько зняти, можна поставити. Ну, дуже гарно зробили. І пластик, я вам скажу, дуже якісний. З цим ми розібрались. Давайте перейдемо до характеристик, подивимось, наскільки він заряджений, почитаємо характеристики, а потім, звичайно, провіримо його ємність. Я думаю, по-любому його треба буде дозарядити, потім ми поставимо його на тест. Так що погнали. Давайте перейдемо до інструкції. Е, ще раз вам показую, дивіться, скільки тут інструкцій. Тут все у нас класно розмальовано. Інструкції, мануалі. Давайте ми ось так витягнемо. дванадцять і вісім вольта, сто ампер годин. Ось так. Тут у нас все детально розмальовано, як його підключати, скільки його заряджати. Як ви бачите, рекомендовано двадцять А, це нуль два С, в принципі нуль п'ять С, ти також можеш його заряджати без питань. І як ви бачите, у нас тисяча двісті вісімдесят ватт годин. Також, як ви бачите, тут вказали розміри, ну я переміряв, дивіться, розміри в нас в принципі сходяться, так як я заміряв. Ось вони детально також розписали розміри болтів, як ви бачите, ем вісім. Все супер, реально без питань. Добре, але більш детальні характеристики я по-англійськи не сильний, бо тут я на англійській, на німецькій мові. Я не сильний, почитаємо на офіційному сайті. Також, як ви бачите, в нас тут є ось такий от буклетик, ось такий. На цьому буклетику промальована вся інструкція, як підключати, що може працювати, як ви бачите. Ну, це все, я думаю, вам зрозуміло. Ну, гарний такий інформативний буклетик, навіть якщо на англійській мові, картинками вони все гарно розмалювали. І також, як ви бачите, тут є наклеючки. Це вже дуже круто, реально. Ось такі наклеєчки можна собі десь наклеїти.
Power Queen. Як ви бачите, ці наклейки нам інформують, де ти можеш використовувати з сонячними панелями, на відпочинку, вдома, будь-де, як то кажуть, де душа забажає. Добре, це ми відставимо, ми перейдемо на офіційний сайт. Зараз я вам покажу там ціну, я вам покажу характеристики, тут більш детально пише. В принципі, як ви бачите, в нас на сайті є німецька мова, українська мова є. Без питань, вибираємо українську, вибираємо в гривнях. Супер, нехай перезавантажується. Українська мова. Зараз ми все почитаємо, детально характеристики, я вам все покажу. Так, як ви бачите, на сайті Power Queen також в них йде Чорна п'ятниця, можна дуже дешево купити. Давайте ми глянемо, скільки коштує цей акумулятор. Ну, як ви бачите, вісім тисяч двісті тридцять гривень. Я думаю, це нормальна ціна за такий акумулятор. Зараз ми почитаємо більш детальні характеристики. Доставка по Україні, без питань, як ви бачите, приблизно двадцять-двадцять п'ять робочих днів. Також я хочу подивитись характеристики цього акумулятора. В нас чотири тисячі п'ятнадцять тисяч циклів для терміну служби десять років. Підтримує конфігурацію до чотири пе чотири ес. Розширення ємності в нас до двадцять тисяч чотириста вісімдесят ват, що дуже непогано. Високоякісні акумулятори, елементи класу А з гарантією п'ять років. Б М С в нас з мультизахистом для безпечної роботи. Ну що я вам скажу, непогано. Давайте більш детальні характеристики почитаємо. Літій залізофосфат до чотири тисячі п'ятнадцять тисяч циклів. Номінальна напруга в нас дванадцять і вісім, номінальна ємність сто ампер, енергія тисяча двісті вісімдесят ват годин, максимальне розширення послідовне та паралельне чотири ес, чотири пе, внутрішній опір у нас сорок міліом, сертифікати, максимальна постійна вихідна потужність тисяча двісті ват годин, Б М С сто ампер, максимальний струм постійної зарядки сто ампер, максимальний постійний струм розряду сто ампер, максимальний струм розряду одна секунда чотириста ампер, це дуже багато реально. Напруга зарядки чотирнадцять і чотири плюс-мінус нуль цілих дві десятих вольта. Рекомендований зарядний струм двадцять ампер, це в нас нуль цілих дві десятих С. Далі температура, клеми підключення ем вісім, матеріал корпусу у нас А Б С, вогнестійкий пластик, клас захисту ай пі шістдесят п'ять. Так, е, кілька варіантів оплати в нас є. Легке повернення та обмін. Ми пропонуємо безпроблемне повернення та обмін протягом тридцяти днів. Коротше, протягом місяця ви можете повернути цей товар, якщо він вам не сподобався. Супер, супер. А що тут ще сказати? Акумулятор реально бомба. І ціна супер, я вам скажу, ціна, е, там вісім двісті було, якщо я не помиляюсь, де воно там є? вісім двісті тридцять, а так коштував дванадцять. Я думаю, в нас десь коштує, напевно, тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень отакий акумулятор. Добре, менше з тим, давайте ми перейдемо до акумулятора. Розпакуємо наші оці болти.
Так, де наші болтики? Ось так розріжемо. Зараз ми розпакуємо, глянемо на болти. Так, а що тут їх аж? Тут їх аж чотири штуки в комплекті. Ну, молодці, що дали чотири штуки. Нам потрібно, в принципі, два, але дали вони чотири. Також вони йдуть з шайбами, з граверами. Бачите, такі зверху у нас йдуть заглушки. Бачите, ось так заглушки йдуть зверху. Щоб, не дай Бог, щось та й не замкнуло. Ну, супер, супер, що тут питань нема. Ще дві шайби запасних. Тут у нас є шайби, тут у нас є і ще ось такі товсті дві шайби запасних. Так, тепер давайте ми знімемо ці заглушечки, що тут на акумуляторі є. Ми підсунемо сюди. У нас на клемах є ось такі пластикові заглушки. Ось так це все в нас виглядає. Контакти гарненькі, площа контакту дуже велика. Подивіться, тут приблизно сантиметр. Ось тут площа контакту реально дуже велика. Добре, давайте ми заміряємо по акумуляторі. Наскільки цей акумулятор в нас заряджений. Давайте ми включимо мультиметр, поставимо сюди і подивимось, наскільки в нас акумулятор заряджений. Так, в нас тринадцять і два вольта акумулятор у нас заряджений. Давайте я цей акумулятор поставлю на зарядку, заряджу його повністю до ста відсотків, тоді будемо робити тест на ємність. Так, хлопці і дівчата, я його був зарядив, поставив його на тест на ємність, розряджав я двома торчами по сто п'ятдесят ват, кожний розряджав цей акумулятор. Зараз подивимось на ємність. Перше електронне навантаження, що нам видало? Видало нам шістсот сорок і сім ватт годин. Наступне електронне навантаження, давайте я вам припіднімлю, покажу, видало шістсот сорок п'ять і п'ять ватт годин. І якщо це все в нас підсумувати, вийшло тисяча двісті вісімдесят шість ватт годин. Це навіть трошки більше, ніж заявив виробник. Так що до ємності тут питань нема, все чітко. Добре, від'єднуємо електронне навантаження, від'єднуємо це все. Так, що вам в цілому сказати про цей акумулятор? Як виробник написав, ємність і що він може, так в принципі воно і є. Ви самі все бачите, акумулятор зібраний якісно, дається гарантія на цей акумулятор. Великий строк служби цього акумулятора. Такі акумулятори, я вам чесно скажу, можна лишати в заповіт дітям, тому що вони будуть служити і служити. чотири тисячі циклів заряду – це реально дуже багато. Тут навіть не до порівняння з акумуляторів ей джі ем або гелевих акумуляторів. Хто планує брати ей джі ем або гелеві акумулятори, зараз на даний час у нас йдуть відключення. Реально, не робіть цього, тому що там шістсот, п'ятсот чи триста циклів заряду і все. Акумулятор, в принципі, можна викидувати, а цей буде служити реально довго і нудно. джі ем, гелеві або свинцеві акумулятори, їх треба контролювати, заряджати малими струмами, а це дуже довго в наших реаліях. Плюс вони тяжкі і більш небезпечні, ніж ці акумулятори. Ти на цих акумуляторах, в принципі, можеш запустити все, що ти хочеш, там холодильник, котел буде працювати, освітлення, телевізор, Wi-Fi роутери. Без питань. Я собі ось так порахував, цей акумулятор коштує там вісім тисяч гривень. За дві тисячі ти собі купляєш якийсь там інвертор півтора кіловатний, і за дві тисячі ти собі купляєш якесь там зарядне до цього акумулятора. І разом у нас виходить дванадцять тисяч. І за дванадцять тисяч ти будеш мати приблизно чистими, тому що враховуємо втрати на інвертор, десь е, тисячу сто — тисячу сто п'ятдесят ватт годин. А хто не розуміє, що таке тисяча сто п'ятдесят ватт годин, Приблизно такою ємністю, отаким акумулятором ваш холодильник може, наприклад, працювати там приблизно одинадцять-дванадцять годин. Якщо додати ще котел, ну трошки менше, там вісім-сім годин. Але вісім-сім годин безперервно у вас на цьому акумуляторі може працювати. Також цей акумулятор дуже класно підійде, якщо у вас є якісь там станції Bluetti, EcoFlow і так далі. Ви можете цим акумулятором збільшити собі ємність. До речі, хто захоче придбати, за моїм посиланням ви отримаєте скидку п'ять відсотків. Посилання в описі під відео. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.